Смородина здавна вважається однією з найцінніших ягідних культур у сільських господарствах. Майже в кожному подвір'ї можна зустріти кілька кущів чорної, червоної чи білої смородини, які роками радують господарів щедрими врожаями. Та з часом будь-який кущ старіє, його гілки виснажуються, ягоди дрібнішають, а врожайність зменшується. Тому виникає питання, як правильно подбати про рослину, щоб вона не втрачала сили та плодоносила ще довгі роки. Саме тут важливим стає омолодження кущів, і робити це найкраще восени, коли рослина вже завершила активний сезон і готується до зими. Омолодження смородини – це не просто косметична процедура, а справжній спосіб продовжити життя куща. Якщо залишити все як є, то через шість-сім років після посадки врожайність різко падає, ягоди стають кислими й дрібними, а гілки часто уражуються шкідниками та хворобами. Натомість своєчасна обрізка і правильний догляд дозволяють отримувати стабільно великі і соковиті ягоди ще багато років поспіль. Багато господарів помічають, варто лише один раз серйозно взятися за омолодження. І вже наступного літа різниця відчутна. На кущах з'являється молодий приріст, листя стає густішим, а врожай радує навіть більше, ніж раніше. Чому саме осінь вважається найкращим часом для такої роботи? По-перше, після збору врожаю рослина поступово переходить у стан спокою, сокорух уповільнюється, і обрізка не завдає сильного стресу. По-друге, до весни рани на гілках встигають добре затягнутися, а нові бруньки вже прокидаються на оновлених пагонах. По-третє, восени господар має більше вільного часу, адже основні польові роботи вже завершені, й можна спокійно приділити увагу ягідникам. Недарма досвідчені садівники кажуть, хто восени не подбає про смородину, той влітку шкодуватиме, дивлячись на мізерні ягоди. Слід пам'ятати, що смородина – культура особлива. На відміну від багатьох інших ягідників, вона плодоносить переважно на гілках трирічного віку. Це означає, що найсмачніші і найбільші ягоди з'являються на пагонах, яким два-три роки, а старші гілки вже майже не дають користі. Якщо їх вчасно не прибирати, то вони лише забирають поживні речовини, затіняють кущ і створюють сприятливі умови для розвитку шкідників.
Тому завдання господаря – постійно оновлювати рослину, залишаючи наймолодші і найсильніші пагони, а старі та хворі без жалю вирізати. У селі до цього завжди ставилися дуже серйозно. Колись господині навіть визначали вік кожного куща, відмічаючи для себе, коли його садили і коли треба буде омолодити, адже від цього залежала не лише кількість ягід для варення чи компоту, а й запас вітамінів на всю зиму. Особливо цінувалася чорна смородина, яку називали вітамінною аптекою, бо її ягоди рятували від застуд і зміцнювали імунітет. І якщо кущі занедбати, то й уся родина залишалася без цього природного захисту. Сучасні господарі також розуміють, що регулярне омолодження – це запорука здоров'я рослин і вигідна інвестиція у власний двір. Немає сенсу садити щороку нові кущі, якщо можна вчасно доглянути за старими і отримати від них не гірший результат. До того ж, омолоджені рослини краще переносять морози, менше хворіють і рідше піддаються нападам попелиці та кліщів. Отже, тема омолодження смородини восени стосується кожного господаря, у кого на подвір'ї росте ця культура. Це питання не лише врожайності, а й економії сили коштів, збереження традицій та здоров'я всієї сім'ї. Тому так важливо розібратися, як саме проводити ці роботи, на що звертати увагу і яких помилок уникати, щоб наші ягідники служили нам довго і приносили тільки користь. Омолодження смородини восени починається з уважного огляду куща. Насамперед господар має визначити, які гілки вже відпрацювали свій вік і не принесуть користі. Найпростіший спосіб це зробити – подивитися на товщину та колір кори. Старі пагони мають темну, майже чорну або сірувату кору. Вони товсті, ламкі, іноді вкриті лишайником чи тріщинами. Молоді ж гілки світліші, гнучкі й мають рівну поверхню. Важливо знати, що найцінніші для плодоношення гілки ті, яким два-три роки. Вони ще сильні, добре гілкуються і щедро виводять ягоди. Саме їх треба берегти, а решту поступово вирізати. Коли обрізати смородину восени, питання не менш важливе. Найкращий час настає після того, як опаде більшість листя, але ще до настання сильних морозів. У середній смузі це зазвичай кінець жовтня, початок листопада. Якщо зробити роботу занадто рано, то кущ може ще піти в ріст, що виснажить його перед зимою. А якщо затягнути до холодів, то рани не встигнуть загоїтися, і є ризик підмерзання. Тому досвідчені садівники радять орієнтуватися на погоду. Як тільки температура стабільно тримається на рівні плюс два двадцять п'ять градусів і видно, що рослина вже відпочиває, саме час братися за секатор.
Інструмент для обрізки повинен бути гострий і чистий. Секатор, садова пилка або великі ножиці, головне, щоб вони не рвали гілки, а робили рівний зріз. Перед роботою добре продезінфікувати інструмент, наприклад, спиртовим розчином чи марганцівкою, щоб не занести інфекцію. Зрізи старих товстих гілок бажано робити якомога ближче до землі, не залишаючи пеньків. Якщо залишити навіть невеликий шматочок, то він швидко стане сховком для шкідників або почне гнити. Молоді ж пагони при необхідності укорочують, але завжди залишають на них не менше три-чотири добре розвинених бруньок. Один із головних принципів омолодження – поступовість. Не можна за один раз вирізати всі старі гілки, навіть якщо кущ занедбаний. Це призведе до того, що наступного року ви залишитесь зовсім без врожаю. Краще щороку видаляти третину старих пагонів, залишаючи місце для молодих. Таким чином, уже за два-три сезони кущ повністю оновиться і знову стане сильним та урожайним. Важливо також дотримуватись балансу. На кущі повинно залишатися близько десяти-п'ятнадцяти гілок різного віку, але жодна з них не має перевищувати п'ятирічного віку. Це правило допомагає підтримувати рівновагу між ростом і плодоношенням. Ще одна порада – джет – звертати увагу на розташування гілок. Якщо вони ростуть усередину куща, перехрещуються чи труться одна об одну, їх також варто видаляти. Інакше вони створюватимуть затінення, порушуватимуть провітрювання і ставатимуть осередком хвороб. Смородина любить світло, і саме добре освітлені гілки приносять найкращий урожай. Тому головне завдання господаря – зробити кущ відкритим, щоб сонячні промені вільно проникали всередину. Важливим моментом є й підживлення після обрізки, адже коли ви видаляєте значну частину старих пагонів, рослина витрачає сили на відновлення. Тому після роботи варто й підсипати під кущ перегній, компост або деревну золу, а також трохи калійно-фосфорних добрив. Це допоможе кущу легше пережити зиму і навесні швидше піти в ріст. Багато господарів також радять замульчувати землю навколо куща шаром соломи, торфу чи опалого листя, щоб коріння було захищене від морозу. Не слід забувати й про санітарну обрізку. Під час огляду куща потрібно одразу вирізати всі сухі, поламані, хворі або пошкоджені гілки. Якщо на гілці видно сліди попелиці чи брунькового кліща, її треба спалити, а не залишати на подвір'ї. Такі заходи значно знижують ризик поширення хвороб і шкідників наступного року.
Таким чином, омолодження смородини восени – це не просто обрізка, а ціла система дій. Вона включає правильне визначення віку гілок, вибір часу, використання якісного інструменту, поступовість у видаленні старих пагонів, формування куща для доступу світла і повітря, а також обов'язкове підживлення і захист від шкідників. Тільки дотримуючись цих порад, можна забезпечити довге і здорове життя кущів, а також багаті врожаї, які будуть радувати родину з року в рік. У селі завжди знали, щоб смородина давала добрий урожай, її треба час від часу омолоджувати. Наші діди і бабусі не мали дорогих секаторів чи спеціальних садових пилок, та це не заважало їм правильно доглядати кущі. Вони користувалися простим ножем, сокиркою або навіть серпом, але головне – знали, яку гілку прибрати, а яку залишити. Старі гілки вирізали ще з осені, бо вірили, що восени прибереш, то навесні краще зацвіте. І справді такі кущі завжди виглядали доглянутими і давали добру ягоду. Була ще одна народна прикмета: якщо гілка смородини товща за палець і кора на ній потемніла, значить її пора видаляти. Молоді ж гілки залишали, бо саме вони годували родину в наступні роки. Коли кущ був дуже старий, його пускали під ніж повністю, зрізали всі гілки під самий корінь, а землю навколо добре удобрювали гноєм. За рік із кореня виростали нові пагони, і кущ відроджувався, наче молодий. Це називали давати друге життя смородині. Такі радикальні заходи допомагали навіть тоді, коли кущ уже майже не плодоносив. У сучасному садівництві підхід подібний, але є й відмінності. Тепер господар має змогу користуватися секаторами, пилами з тонким лезом, навіть електроінструментом, який дозволяє зробити роботу швидше та акуратніше. Але суть не змінилася. Старе треба прибирати, щоб дати місце молодому. Якщо порівняти, то раніше селяни більше покладалися на око та інтуїцію, а нині ми маємо книги, інтернет, поради агрономів, які чітко пояснюють, як правильно формувати кущ. Проте старі методи часто виявляються не гіршими за сучасні, бо вони перевірені десятиліттями. Ще один народний спосіб полягав у тому, щоб не лише обрізати гілки, а й підсипати під кущ золу та попіл після печі. Вважалося, що це живить землю і допомагає кущеві швидше відновитися.
Справді, деревна зола містить калій і фосфор, які потрібні для росту пагонів. Тому цей метод досі актуальний, навіть попри те, що зараз є безліч готових мінеральних добрив. Багато хто пам'ятає, як восени селяни збирали обрізані гілки й обов'язково спалювали їх. Це робили не лише для чистоти у дворі, а й для того, щоб знищити шкідників. У гілках часто зимували брунькові кліщі чи личинки попелиці. Якщо б їх залишити на купі, навесні вони знову повернулися б на кущі. Тому вогонь був найкращим захистом. Сьогодні цю пораду варто теж пам'ятати. Не можна складати гілки на купу і забувати про них. Краще спалити або вивести подалі. Є й інші народні хитрощі. Наприклад, щоб кущ добре плодоносив, радили садити поруч кріп чи кропиву. Вважалося, що вони відганяють шкідників і допомагають смородині бути здоровою. Інші господарі вкопували біля кущів залізні цвяхи або старі ножиці, мовляв, залізо зміцнює ґрунт і додає сили рослині. Чи це правда з наукової точки зору? Важко сказати, але багато хто переконувався, що кущ після таких прикмет виглядав міцнішим. Сьогодні господарі частіше орієнтуються на практичні поради агрономів. Залишати не більше дванадцяти-п'ятнадцяти гілок на кущі, формувати його у вигляді чаші, регулярно підживлювати органікою і мінералами. Але коли розпитати старших людей, вони все одно повторюють просту істину. Головне – прибрати старе, залишити молоде і нагодувати землю. Це правило працювало сто років тому і працює тепер. Якщо підсумувати приклади, то можна побачити: старі методи і сучасні не суперечать одне одному, а швидше доповнюють. Народні способи додають простоти й доступності, бо кожен господар може їх застосувати без великих витрат. Сучасні ж знання дозволяють уникнути помилок і точніше розуміти, чого потребує кущ. І якщо поєднати досвід предків із новітніми порадами, результат буде найкращим. Смородина плодоноситиме довго й рясно, а родина матиме запас ягід на все літо й зиму. Підсумовуючи все сказане, можна з упевненістю зазначити: омолодження смородини восени – це обов'язкова справа для кожного господаря, який хоче мати здорові й урожайні кущі. Це не забаганка і не додатковий тягар, а необхідний етап догляду, без якого рослина швидко старіє, втрачає силу і урожайність.
Осіння обрізка допомагає підтримувати баланс між старими і молодими пагонами, зберігає здоров'я куща і забезпечує його розвиток на багато років уперед. Важливо пам'ятати кілька основних правил, які потрібно взяти собі за звичку. По-перше, не боятися зрізати старі гілки. Вони вже не принесуть користі, а лише відбиратимуть поживні речовини. По-друге, проводити обрізку у відповідний час після завершення вегетації, коли кущ входить у стан спокою, але ще немає сильних морозів. По-третє, дотримуватися поступовості. Різко й бездумно видаляти все не можна, інакше втратите врожай наступного року. Краще робити все поетапно, щороку прибираючи третину старих гілок. Кожен господар має також пам'ятати про санітарну обрізку. Сухі, поламані та хворі пагони треба видаляти обов'язково, не залишаючи їх навіть на весну. Це простий крок, який значно знижує ризик поширення шкідників. Не менш важливе і підживлення після роботи. Кущ, як і людина після праці, потребує сил для відновлення. Тому перегній, зола чи мінеральні добрива під осінь стануть запорукою хорошого старту навесні. Особливо слід звернути увагу на те, що омолоджена смородина не лише дає більше ягід, але й легше переносить зиму. Молоді пагони міцніші, стійкіші до морозів і хвороб. До того ж такий кущ має привабливіший вигляд, не загущується і легше піддається догляду. Господареві зручніше збирати ягоди, легше проводити підживлення чи обробку від шкідників. Варто також пам'ятати, будь-яка справа дає кращий результат, коли робиться з любов'ю і увагою. Кущ смородини – живий організм, і він відповідає на турботу. Якщо господар не забуває щороку придивитися до нього, підрізати зайве, підживити, то й рослина віддячує щедрим урожаєм. І це не просто ягоди для варення чи компотів, це запас вітамінів для всієї родини, це здоров'я й добробут у сільській хаті. Отже, головна рекомендація для кожного господаря проста – не відкладайте омолодження смородини на потім. Краще витратити кілька годин восени, ніж потім роками шкодувати за втраченим урожаєм. Дотримуйтеся перевірених порад, поєднуйте народний досвід із сучасними знаннями, і ваші кущі будуть родити довго та щедро. Пам'ятайте, смородина любить догляд, а догляд завжди повертається сторицею. Хто не полінується восени, той влітку матиме повні відра ягід і вдячну рослину, що ще довго радуватиме і господаря, і його дітей, і навіть онуків.